Ми довго пропонували і спілкувалися про можливість виставки пана Григорія, нашого друга, нашого сучасника, який завжди нас буває, критикує, рухає. І тепер ми бачимо в просторі галереї саме його.
Тепер ми його будемо критикувати.
І маємо таку його творчість людини, яка живе, дивлячись по його роботам, концентровано передала свої бачення от в картини його. І пропоную взяти слово собі, пану Григорію,
Та ні, я собі потім, може, ще би хтось щось хотів.
сказати.
Так, може хтось такий, може навіть Віра, повірте.
Я
А, будь ласка, будь ласка.
Слово, пані Віра, слово для короля. Для короля.
Ну то так, ну то ні, то все одно скажи.
хіба це, привітаю тебе з відкриттям виставки. Ну, насамперед хочу сказати, що нам було, ми друзі.
Ми друзі. Так, а далі або знали, що все має бути хорошо.
Так, але для мене було несподівано, бо я більш знаю таку формальну творчість Григорія, а тут побачила і фігуративне мистецтво, то я ще буду дивитися деякі свої такі бачення того його проекту, але насамперед хочу сказати, що справді мене вразили, роботи цікаві є. Та взагалі Гриць — це є така цікава особистість. Якщо хтось з молодих таких уже мистецтвознавців казав, що в Тернополі є декілька художників, з тої когорти. Тому що, знаєте, зараз ми спостерігаємо ті всі мистецькі процеси, які відбуваються і не тільки в Тернополі. Ми можемо собі скласти таку картину, а як розвивається, який стан сучасного мистецтва. І я насамперед хочу сказати, що справді Гриць належить до тих наших сучасників, який визначає і сучасну стилістику нашого образотворчого мистецтва. І дуже приємно, що ми маємо зараз його таку акцію, тому що завжди цікаво дивитися на художників, які для тебе є чимось такі, я повторюся, цікаві, а що нового вони роблять. І якщо ми візьмемо так, уже проглянемо, зааналізуємо весь творчий період Григорія, то ми побачимо ці виставки, які вже були і в Тернополі, і у Львові, і в Києві, так, в Рівному, Хмельницьку. То тут ми чекали його виставки, адже вже дуже багато часу пройшло з тих пір, це десь 96-98 рік, коли була в Тернополі його остання виставка. Мені здається, що за цей час Григорій змінився. Змінився, я кажу, знайшов якісь свої нові мистецькі форми, свої подання, навіть відношення до самого формату роботи. Ми багато спілкувалися, дискутували, і мені було справді цікаво подивитися, а як він зараз працює. Хочу привітати тебе, Григорію. Ця виставка справді є цікава. Я думаю, що вона Захопить багатьох молодих, тому що тут є чомусь повчитися, що побачити, подивитися, що нового, як він сприймає це довколишшя.
Дай Боже, дай Боже.
Тому що ви знаєте, що для художника, особливо в даний період, в наш час, коли Україна є в такому просторі, в просторі війни, це є дуже, дуже може важко, тому що треба от знайти саме свою тему, свою стилістику, своє бачення тої атмосфери, яка зараз існує. І Григорій зробив декілька робіт. Я бачу, це справді вони є звернені до нашого сучасного, до цих трагічних подій в історії нашої України і кожного з нас. І мені здається, що вони є досить цікаві, як своєю тематикою, художньо-пластичним рішенням, своїм баченням. Так що я ще раз хочу привітати Григорія, бо справді виставка є цікава, а тим більше вона в тій галереї. Я завжди люблю сюди приходити, тому що тут є своя атмосфера. Своя атмосфера стін, своя атмосфера публіки, своя атмосфера, і навіть по-новому ми бачимо, художник розкривається в тих залах. Я ще раз хочу привітати тебе, побажати тобі успіхів, і справді є дуже цікаві роботи, які вартують того, щоб...
Дякую.
Дякую.
Після цього, що мені хочеться? Подякувати своїй сім'ї, яка мені просто навіть не то, що мішає, допомагає. Дякую, що є така галерея, яка от мене любить, шанує і просить навіть.
Не просто мішає, а допомагає.
І то навіть Наталя, вона знає наші такі от із паном Дмитром, коли є якась виставка, ми тільки критики всього. Я кажу, мені буде страшно після того її щось і показати, щоб вона бачила. Так що прошу вас всіх, кого щось, може, якісь або запитання, прошу.
Так, звичайно, ми зараз роздивимося.
Дивіться, поки я ще хочу слухати.
Можна ще написати на я кажу, краще.